Що ж, всім привіт, мої дорогі слухачі. З вами Дмитро. Сьогодні я хотів би розповісти про Pizza Planet та як ним правильно користуватися. Саме валюту, як вигравати, тобто як займати якісь місця, ну і таке далі. Що ж, думаю, вам буде цікаво. І почнемо ми саме із трати оцеї от піци, як це називати можна. І почнемо, напевно, з прокачки. Так. Тобто будемо поступово так іти собі і буду розповідати. І так, давайте почнемо з прокачки, як я вже казав. Всі, думаю, ви вже пам'ятаєте оцей от івент із Спанч Бобом, там, де в нас були такі акції, які могли вас просто заскамити. Тобто там були такі акції, як один якийсь крінжовий скінець, а разом з ним ще якийсь гіперчардж, блінги і монети. Ні в якому разі їх не тратьте, оскільки це забере у вас більшу частину ресурсів, а якщо вам цей скін ще й не потрібен, то тим більше. Ну що ж, давайте тепер почнемо з речей, які от будуть найбезкориснішими. Можливо, вона тут навіть буде якась надпись. І так, перше, що вам точно не треба купляти, це даблери. Можливо, хтось про них забув, ну, це взагалі така бредятина, якщо чесно, що, ну, в мене їх і так дуже багато. Ідемо далі. Далі вже, ну, очевидно, це ж, звісно ж, очки сили. Ну, це просто такий дефолт, у мене просто що на твінку, що на основному їх просто дофіга. І головне те, що ви, по суті, вкинете, ну, да, піцу, а все, і отримаєте буквально пустоту, і ви їх все одно не зможете навіть потратити. Тобто це ще більша скам-акція. Кредити я також не раджу купляти, оскільки в них завищена ціна, а плюс, якщо там якийсь ще скін, то воно все, може піднятися ціна, і ви нічого такого прикольного не отримаєте. Окей, що ж тепер треба купляти? І так, перше, це, звісно ж, золото. Зараз золото просто дуже важливе. Його зараз в дефіциті, а якраз за допомогою нього ви можете прокачувати своїх персонажів і таке да, інше. Зараз голда дуже потрібна, тому краще на неї витрачайте. Так, щось я забув. А, ну і ще, якщо ви хочете прям максимально, ну, вложитися в, скажімо так, процес аккаунта, тобто буста, то краще купляйте гіперзаряди. Вони зараз дуже дорогі, коштують аж 5000, а якби монети зараз нафармити, ну, дуже тяжко. Тому головне, купляйте їх так, тому що, ну, це буде дуже вигідно і, по суті, ви отримаєте велетенський буст. Так, от зараз піде така дуже суперечлива тема, а саме косметика.
Почнемо краще з пінів та іконок, щоб роз'яснити, а після того нам буде легше. <clears throat> Чесно кажучи, якщо вам подобається якась там іконка чи пін, можете купляти, але я не рекомендую це робити, оскільки, знову ж таки, завищена ціна, і ви нічого такого прям класного не отримаєте. Але якщо вам прям ви аж кайфуєте, от прям, я пам'ятаю, що я інколи кайфую від якихось іконок, собі ставлю в профіль і таке далі, то можна, в принципі, взяти, проте я би витрачав би на скінчики. До речі, зі скінчиком також цікава ситуація. Якщо ви якийсь там ексклюзивний, я не дуже прямо раджу, оскільки, ну, вони застарілі, на них вийдуть перекраси, і ви ніякого там кайфу прям не отримаєте. А якщо щодо іншого, то це те, що нові скіни, вони набагато проробленіші, і ви отримаєте більше кайфу при грі за них, тому що, ну, типу, нові всі відповідають елементам якості. Ну а що ж, наче ми з основним завершили, на що ми краще треба тратити. Так, що ще? Ага, подарунки. Ну, ось тут уже не так все очевидно. Я, якщо чесно, я їх не буду купляти, оскільки це прям лютий рандом, але якщо ви лудоман і хочете якраз попитати удачі, то в принципі можете. Проте я не рекомендую, оскільки якщо ви там потратите, наприклад, піцу, яку фармили впродовж декількох днів, а вам випаде 15 блінгів, це буде якби не дуже класно. А якщо можуть просто якийсь там один подарунок і отримати класний скін. Тобто тут вже лютий рандом, ну якщо хочете, покупайте, я нічого вам не зроблю. Ну, напевно, тут уже точно все. А ні, не все. Не все. Щось я також забув. Ага, бійці. От бійці я рекомендую, проте вони доволі таки дорогі. Якщо у вас там, наприклад, майже прокачане, наприклад, у мене там буквально одна легендарка і 4 міфіка залишається до всього цього слави, то, в принципі, можна купити, але все-таки я рекомендую на скінчики. Не однак, якщо у вас якісь твінки, не прокачаний аккаунт, в принципі, можете купляти. Оскільки це таке вигідне вложення, щоб потім не вибивати за кредити, а просто за піцу купити собі і все. Так ж само буде ситуація з міплом. Ну, а тепер найосновніше. Як же ж вигравати от в цих от івентах, оце от всьому змаганні? Якщо що, ви не знали, але якщо, наприклад, ви з вашим напарником, грубо кажучи, нанесете багато урону, то ваша, скажімо так, кількість очків, вона буде, ну, зроблена. Тобто, якщо ви там 6 тисяч очків, а у напарника, точніше напарника, буде 4 тисячі, ви отримаєте 10 тисяч очків. А за виграш ви отримаєте 2,5 більше очків.
Ну, в принципі, це класно. Головне, от головне, це навіть не обов'язково виграш. Головне те, щоб ви наносили якомога більше урон, тобто вбивали постійно там ворогів і таке інше. Але якщо проти вас якась сильна команда, то краще не вмішуватись і просто налітати у потрібний момент. Так ви заробите більше. Ну і, напевно, на цьому все. Це все, що я хотів сказати. Ну, а що ж, будемо кайфувати від скінів. І ще наостанок, просто наостанок. Як і ще, будь ласка, не купляйте оці от постійні скіни, тобто якусь там кіберб, ще там щось. Будь ласка, не купуйте таке, оскільки це, ну, також скам, що ви можете потім це за блінги, а блінги ви можете з рангових боїв нафармити. Краще, як по мені, купляти якісь або легендарні, або ексклюзивні нові скіни. От і все. Думаю, ви мене почули. Ну що ж, з вами був Дмитро, всім удачі, всім па-па-па-па.